Вітаю вас, малята! У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі, мені, усім людям на землі. Подивіться уважно на картинку. Скажіть, яка пора року на ній зображена? Це красуня осінь. Малята, чи помітили ви, які яскраві дивовижні кольори розмалювала осінь листочки на деревах? Також восени ми можемо спостерігати як сонячну, так і дощову погоду. А що ви бачите зараз? Перелітні птахи відлітають у теплі краї. А які щедрі дари принесла нам осінь. Ви тільки погляньте, якби ми, люди, плідно не працювали, то і урожаю гарного не мали. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай збирати, у комори покладати. Зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. У городі і в саду все довести до ладу, все навкруг поубирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити. Осінь – це пора збирання врожаю, вирощеного на городах, садках та полях. Всі люди у роботі. На городі потрібно дуже старанно працювати, щоб ви овочі зібрати, все з городу позбирати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро знов вродила. В садах дозрів фруктовий урожай. Треба його скоріш зірвати, щоб заготовки на зиму зробити. За фруктовими деревами потрібно також доглядати, обрізати зайве або сухе гілля і підпушити землю навколо дерева, щоб дощова вода могла напивати коріння. У справжніх господинь, матусі, бабусь теж вистачає роботи. Вони займаються консервуванням овочів як окремо, так і роблять різноманітні салати, а також варять смачне варення, компоти, роблять соки з фруктів і ягід. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Не менш роботи є у полях. Потрібно зерно зібрати, змолоти, борошно перетворити, щоб на прилавках, магазинах і в супермаркетах весь рік був свіжий і духмяний хліб. Давайте пограємо в гру «Що зайве». З трьох предметів на картинці вам потрібно буде обрати один зайвий. Будьте уважні.
Молодці! Зараз ми закінчуємо заняття, бо зібрали гарний урожай. І зерна доволі у коморі, овочів і фруктів через край. Гарного вам дня, до побачення!